Рисуй от восьмой вообще.
Внаслідок ворожої атаки зайнялися пожежі. Горіли будівлі приватних підприємств, триповерховий житловий будинок з поруч розташованим гаражем, а також очерет на площі 300 квадратних метрів. Разом з рятувальниками пожежі ліквідували добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України. Також внаслідок влучань постраждали житлові будинки, постраждали автівки і асфальтне покриття доріг. За попередньою інформацією, постраждало дві особи. На місцях працювали психологи ДСНС, які надавали психологічну допомогу місцевим мешканцям. Вони були в стані стресу різного ступеню. Від ДСНС було залучено 16 одиниць техніки і 83 рятувальника.
Були вибухи, потім якийсь звук такий, якби щось летить прямо в нас. Чоловік забіжав, ліг на нас, і в цей час прозвучав вибух. Потім чоловік вибіжав і казав, що вольєр горить, де сидить Ічі. З цієї сторони повністю вольєр розрушений, всі окна вибиті, міжкомнатні двері, дверь у нижній поверх. Там знаходиться у нас цуценятник. Зараз у нас там четверо цуценяток. Вони теж перелякалися, бо весь підвал був у диму. У будинку теж почало горіти. Прийшлось викидати те, що горить. На второму поверсі вибиті всі стекла, у міжкомнатних дверях теж стекла всі повибиті. Дуже важко. Важко, бо тепер це все треба восстанавливати. Але на все треба кошти. Цей вольєр – це саме дороге, що в нас було. Бо перше ми вкладали у собак, а потім вже у себе.
Дело в том, что мы здесь уже под обстрелами не первый раз, понимаете? Вот как бы здесь как бы такая дорога вот идет, вы понимаете, вот это вот дом наш, а второй дом вот. И первый раз у меня это побило это навес, вот второй раз попала в бак с водой, а это уже третий раз. То есть получается как накатанный уже этот маршрут. Ролеты искореженные. Вот. И я не знаю, за что. Я пенсионерка, я не представляю, за что я буду, это, где я возьму деньги. Мне не страшно, мне 85 лет. Это вторая война в моей жизни. Вот. И я уже это переживала. Мое детство прошло в подвале. А теперь старость вот эта вот. Ну вот что сделаешь? Такая жизнь.
Ночний приліт одного із шахедів увійшов в жилу побудову. І десь 5 будинків пошкоджено, різної ступені пошкодження, і перебито водовод, який питає питною водою цей кооператив. Наразі проходять ремонтні роботи по відновленню водоводу. І сьогодні ми окажемо допомогу постраждалим жителям щодо приведення в нормальний стан їх будинків. Бо працює комісія з цьому приводу. І, на жаль, будинки, майно особисто пошкоджено, але добре те, що обійшлось без жертв. Сьогодні вночі були пожежі, але вони були на одному із складських приміщень, і осколками було знищена частина газоводу. І тому пожежа на газоводі, вона там тривала десь пів години, але пожежники сумісно з газовою службою оперативно перекрили цю магістраль, і наразі мешканців не загрожує ні пожежі, ні взриви на магістральному трубопроводі для подачі газу.